Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого червня. У Лозівському Т М О відкрився перший в області гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для жінок, які зазнали фізичного або сексуального насильства. Там надаватимуть невідкладну допомогу з гарантією повної анонімності. Кабінет обладнав Український жіночий фонд та благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї. Окрім обладнання для кабінету, фонд підготує і фахівців, які надаватимуть допомогу жертвам насилля. Впровадити цей проєкт збираються і в інших громадах області. У Лозівському Т М О кабінетом опікуватиметься Анастасія Бошко. Лікарка зазначила, вже запланувала інформаційну роботу, щоб жінки дізналися про новий кабінет. Прийматимуть там усіх бажаючих отримати допомогу цілодобово, безкоштовно та з будь-якого віку. Крім того, до кабінету облаштований зручний доступ для жінок з обмеженими можливостями. У сусіда потік кран та постійно тече вода, а платитимуть за це жителі всього будинку. Лозівчани нарікають на нову методику розподілу додаткових обсягів. Вона працює на будинках, де встановлений загальний лічильник на воду. Комунальники бачать, скільки кубів зайшло і яку кількість показали в квитанціях споживачі. Якщо показники не сходяться, то різницю розкидають на всіх. Щоб виявити абонентів, які подають у квитанціях меншу кількість кубів, ніж споживають, водяники перевіряють будинки, де є така розбіжність, досліджують лічильники, шукають незаконні врізки в систему. Бувають випадки, що через несправну сантехніку в квартирі біжить вода зі зливного баку або підтікаючого крану, але власники помешкання виїхали, тоді втрачені куби розкидають на сусідів. Щоб попередити такі випадки, комунальники просять пильнувати сантехніку та сумлінно повідомляти показники квартирних водомірів. І трошки криміналу. Слідчі поліції повідомили про підозру сорокатрирічному лозівчанину, який підтримував збройну агресію Р Ф проти України на своїй особистій сторінці в одній із заборонених соціальних мереж. За даними слідства, робив це чоловік з вересня дві тисячі двадцять другого року. У поширених підозрюваним матеріалах містяться типові тези кремлівської пропаганди про англосаксів, які борються проти Росії, колективний Захід, котрий руками України напав на Росію та інше. Чоловік визнавав правомірною війну Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році, та заперечував тимчасову окупацію частини території України. На підставі цих дописів слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті чотириста тридцять шість два. Наразі ведеться досудове слідство. Якщо провину лозівчанина доведуть у суді, то йому загрожує до п'яти років тюрми з можливою конфіскацією майна.
Лозівські прокурори довели вину водія у спричиненні Д Т П, в якій постраждала дівчина-підліток. Суд визнав винним тридцятисемирічного чоловіка в порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що заподіяло потерпілій тяжке тілесне ушкодження. Чоловіку призначили покарання у чотири роки позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на два роки. Нагадаємо, Д Т П сталося у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року у Панютиному. Водій автомобіля «Форд Фокус» їхав по дорозі. Йому назустріч рухався автомобіль «Опель Астра». Під керуванням іншого чоловіка на задньому сидінні автівки знаходилася тринадцятирічна дівчинка. Прокурори довели, що водій автомобіля «Форд Фокус», не переконавшись у безпечності маневру, виїхав на зустрічну смугу на швидкості приблизно шістдесят кілометрів на годину. Дівчинка-пасажирка тоді отримала тяжкі тілесні ушкодження. Під час судового розгляду водій свою вину не визнав. Однак доказів суду виявилося достатньо для винесення обвинувального вироку. Чоловіка взяли під варту прямо в залі суду. І приємна новина про наших найменших мешканців. Діти дитячих будинків сімейного типу Лозівської громади повернулися з відпочинку у Карпатах у таборі «Артек Буковель». Поїздка відбулася за підтримки фундації Олени Зеленської. З Лозівської громади на оздоровленні побували двадцять чотири дитини та чотири матері-виховательки. Упродовж двох тижнів діти та батьки проживали у комфортабельних номерах, отримували збалансоване п'ятиразове харчування. Відпочивали за програмою «Арт Роблокс. Створи свою гру». Вигадували власні віртуальні світи та ігри, мали змогу відчути себе фантастичними героями. Загалом організаторами Харківської обласної військової адміністрацією у дитячий табір «Артек Буковель» з Харківщини було направлено двісті шістнадцять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються у дитячих будинках сімейного типу. І до новин Харківщини. Судитимуть офіцера військкомату та його подільника, які за гроші допомагали харківським ухилянтам. До суду передали обвинувальний акт щодо офіцера одного з територіальних центрів комплектування та соцпідтримки у Харкові і колишнього тероборонівця, які за гроші допомагали ухилянтам. Затримали їх у березні цього року, коли вони отримували другу частину хабаря від призовника. За хабар обіцяли п'ять років відстрочки від армії. Повна сума складала три з половиною тисяч доларів. На зустріч учасники схеми принесли готовий висновок військово-лікарської комісії про обмежену придатність призовника під час війни та заповнений військовий квиток. Обвинувачують ділків в отриманні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає до п'яти років ув'язнення. У Харкові розробили план для якнайшвидшого приведення укриттів у готовність. Нагадаємо, на останньому засіданні Ради нацбезпеки України обласний центр Харківщини занесли в перелік міст з незадовільним станом укриттів. Тоді ж члени Ради вирішили покарати посадових осіб, які відповідальні за підготовку укриттів, і до тридцятого червня вирішити нагальні питання щодо приведення цих укриттів у належний вигляд.
Вчора начальник Харківської О В А Олег Синєгубов спільно з керівництвом міськради, Д С Н С та Нацполіції області повідомив про виконання указу президента України щодо обстежень захисних споруд. В результаті були організовані перевірки всіх чотирьох тисяч двохсот шістдесяти п'яти укриттів. Харківський міський голова Ігор Терехов в свою чергу сказав, що його команда наразі активно працює над виконанням доручення президента. Планують виділити кошти резервного фонду, щоб обладнати ці приміщення для укриттів, щоб вони дійсно відповідали усім вимогам. Також Терехов повідомив, що підписав розпорядження щодо притягнення до відповідальності посадових осіб Харківської міськради, які відповідають за напрямок роботи щодо захисних споруд. Загалом по області в результаті перевірок поліція направила сімдесят чотири листи місцевим органам влади, де вказано, які проблеми з укриттями потрібно вирішити. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.